Мої вітання усім шанувальникам водного поло. Сьогодні маємо незвичний формат. Запросили молодих ватерполістів, тобто ватерполістів, які вже створили пару, поки вони зустрічаються. Хто саме буде сьогодні у програмі, побачите за кілька миттєвостей. Ну і три цікавих раунди, де і будуть питання від глядачів, а також питання від нашої редакції і цікаві факти про наших ватерполістів. Дивимося нову рубрику і насолоджуємося контентом.
Привіт всім! Мене звати Данило Соколов, я гравець ватерпольного клубу «Динамо Львів» та національної збірної України.
Всім привіт, мене звуть Настя, я гравчиня Амазонок Динамо і також гравчиня збірної команди України.
Так, друзі, було багато запитань до вас, тож давайте розпочинати. Як ви познайомились, запитує Данило Федун. Розкажіть вашу історію.
Ну, автор цього запитання Данило, він сам нас познайомив, він сам знає цю історію. Це було після мого матчу. Настя прийшла дивитися ігри, і це наш спільний знайомий Данило, і він нас разом так познайомив, хоча не дивлячись на те, що ми вже з Настею рік разом навчались в університеті в одній групі.
Ну, взагалі я приїхала здавати екзамени в інститут і вирішила піти на ігру Динамо. І після гри вже я просто підійшла розмовляти з Данилом Федун. І він просто запропонував познайомитись з Дані і сказав, що ось подивись, це твоя одногрупниця, будеш тепер знати. І так ми познайомилися.
Андрій Строкатов, хто першим зробив запрошення руки і серця? Хоч цього ще не було, але тим не менше, хто першим запропонував зустрічатись?
Ну, перший, першим проявив ініціативу, напевно, я. Хоча е, це ще не було <laughs> руки і серця, це так чисто зустрічатися. Але першим зробив ініціативу я.
Валерія Дорофєєва запитує наступне питання. Це було кохання з першого погляду? Анастасія, як це було?
Ні. <laughs> Точно не з першого. Спочатку ми просто познайомились і, ну, думали, що ми просто одногрупники, і та й все.
Данило.
Е, я теж так <laughs> вважаю, я теж так думав. Ми тільки познайомились, потім я зразу, знову зразу поїхав на якісь одні змагання, потім другі. Так, е, під час змагань з, е, знайшов її інстаграм. Ми почали переписуватися в інстаграмі, а потім пішли гуляти і так.
Запитує Анастасія Чорненька, в який момент ви зрозуміли, що закохані в один в одного?
Ну, це важке питання, бо такого прям моменту, щоб ми одразу зрозуміли, що ось зараз я закохалась, такого я, мабуть, не знаю. Але ми доволі так довго спілкувались просто, ходили гуляти. Я думаю, вже після того Ми зрозуміли, що вже закохались.
Е, так, я з Настю повністю згоден, це не було як по щелчку пальця. Е, це було так з дня на день, ми ходили разом гуляти, до самого вечора гуляли, говорили. Я весь час чекав якогось підвоху, що ну, все занадто ідеально, все занадто добре. І я чекав того моменту, і він ніяк не наступав, але я потім зрозумів, що я закохався.
Гаразд, наступне запитання від Віки Овсіннікової. Яка подія або момент у ваших стосунках вам найбільше запам'ятався?
Е, напевно, найбільше запам'ятався Кубок України. Наші дві команди стали чемпіонами, володарі Кубку України. І ми з Настею тоді разом відсвяткували перемогу.
Настю, яка ваша відповідь?
Ну, я думаю, теж Кубок України, а ще я думаю, що це все-таки це ж інтерв'ю. Бо це для, ну, для мене це такий важ, ну, важливий етап в наших стосунках, що ми записуємо разом інтерв'ю.
Як ви вирішуєте конфлікти та труднощі у відносинах?
Ну, у нас взагалі не було ще таких дуже серйозних конфліктів. Але, ну, звісно, конфлікти є, але ми їх стараємося просто обговорювати. Не ображатися один на одного, не дутись, просто разом обговорювати ті моменти.
Я підтримую.
Чи об'єднує вас любов до водного поло?
Ну, взагалі вона нас поєднала, любов до водного поло, а, напевно, поєднує.
Я вважаю, що так. Це все ж таки поєднує, об'єднує. І якщо б не водне поло, то ми б ніколи не зустрілися, я думаю.
Чи буде ваша дитина займатися водним поло?
Ну, це щось дуже далеко вона забігла наперед. Але я думаю, моя дитина... Ну, я би її віддав на водне поло, звісно, але якщо б їй не подобалось, ну, я би її не, не тримав силою на водному поло.
Я теж так думаю. Було б прикольно, щоб у нас був статус е, ватерпольна сім'я, то думаю, можливо, так. Да.
Які найкращі подарунки ви дарували один одному?
Ну, я думаю, подарунок, який я дарувала, це, напевно, окуляри для плавання, бо це був такий подарунок, ну, який йому дуже потрібен був на тренуваннях, тому я його подарувала і вважаю його таким самим нормальним.
Ну, я теж подарував практичний подарунок двадцять пар шкарпеток. Е, теж Насті були дуже потрібні шкарпетки. Ну, і ще я подарував сто одну троянду теж.
Андрій Строкатов запитує, хто краще готує і водить машину.
Давайте я відповім. Е, ну, краще готує Настя, тому що я ще їй, можна сказати, нічого не готував такого. А вожу машину краще я, тому що Настя ще не має прав.
Я думаю, так. Але до, ну, поки. Я думаю, що коли я отримаю права, то буду краще я водити, ніж він.
До пори до часу.
Ну, чоловіки краще готують.
Ні. Ні.
Чоловіки краще готують, ніж жінки, так завжди всі кажуть.
Я думаю, ні.
Думаєте, не буде готувати ніколи?
Не знаю. Ну, якщо захоче для мене, то, думаю, буде краще, ніж я готую.
Як гадаєш, маєш для себе?
Ну, взагалі, чоловіки кажуть, краще, кращі повари, ніж дівчата. Ну, але готують рідко, але впевнений.
Давід Капро запитує, який був найвдаліший матч?
Я думаю, що це, напевно, був Ізраїль. Ми їздили з збірною Ю дев'ятнадцять, і тоді ми зіграли перший матч з великобританками. Це був перший матч, коли вже почалась повномасштабна війна. Тому ми тоді ще виграли. Я думаю, це був такий самий матч, який мені більш запам'ятався. Був далі, я тоді забила п'ять м'ячів. Я думаю, що це, це є той матч.
Ну, мені важко так зразу згадати, в мене було їх багато. І особливо по юніорах. По юніорах в мене був такі пару підряд матчів, це був чемпіонат України, то я тоді забив за чемпіонат України вісімдесят голів. І це теж в мене були такі пару підряд удалих матчів. І ще один, пам'ятається, матч, коли я тільки почав свою дорослу кар'єру до професійного ватерполіста, це був мій перший матч за «Динамо Львів», я тоді забив проти команди Х П І сім голів зразу в моєму, моєму першому матчі.
Як прийшли у водне поло?
Я прийшов у водне поло, у мене така взагалі дуже довга історія. Ми з сім'єю їздили в Крим у дві тисячі чотирнадцятому році відпочити. Там я ходив в тир, пішов в тир, і з двадцяти попадань вистрілів я попав вісімнадцять. І я дуже загорівся тим і хотів приїхати до Львова і ходити на стрільбу. Я прийшов на стрільбу, мені сказали, ти ще занадто малий, піди ще на плавання, трошки набери маси. Я почав ходити на плавання, мені було нецікаво. Ну, від доріжки до доріжки плавати — це дуже скучно і нецікаво. І там мене побачив мій перший тренер Євген Степанович Скіба, і він мене запросив в свій клуб, і в нього якраз був набір дітей. І він мене так побачив, що я так нормально плаваю на свій вік, він мене запросив, і от з того моменту я займаюся водним поло.
Ну, у мене більш коротка історія. Я в дві тисячі п'ятнадцятому році приїхала в Краматорськ і просто мати побачила оголошення, що набирається набір дівчат на водне поло, і запропонувала мені піти спробувати. І так воно... Я пішла, спробувала, мені сподобалось і там залишилась.
Чи були колись думки закінчити грати?
Ну, завжди були сумніви. Не як завжди, рідко, звісно, але, але були думки в дитячому водному поло. Після кожного матчу, після кожного матчу, коли ми проігрували, наша команда проігрувала, я завжди дуже через то сумував, заганявся і завжди казав, все, я більше на тренування не прийду, мені вже то надоїло, я не хочу так більше проігрувати. А коли вже більш став юнаком, не думав, не було таких думок. А от коли переходив з юнацького в доросле водне поло, то був такий момент, тому що дуже важко переходити з, з, от, з юнацького в доросле водне поло, де вже дорослі чоловіки, там зовсім інша гра, зовсім інша динаміка. І от тоді я тоді задумався.
Ну, я думаю, що кожен гравець, в нього такі з'являються думки на рахунок того, щоб кинути водне поло. Але я думаю, що це було дуже часто в такі моменти, коли ти розумієш, що ти нікуди не прогресуєш. Ти просто стоїш на місці, хоча зараз я дивлюсь на це і розумію, що все ж таки прогрес є, можливо, маленький, але на той момент мені здавалося, що нема прогресу в водному поло, що треба його кидати і займатися чимось іншим. Але було таке.
Скільки разів В К «Динамо Львів» ставало чемпіоном України?
Ну, гарне питання, я думаю, що Даня знає на це відповідь. Але, можливо, десь разів вісім, може й більше.
Хто найбільш віковий гравець національної збірної України серед чоловіків?
Я думаю, Юрій Меметів.
У якій країні зародилось водне поло?
Можливо, щось типу Америка або Англія, я думаю. Все ж таки, я думаю, що це Англія.
Одного разу за кар'єру одразу троє представників сім'ї Шведових ставали чемпіонами України. В якому році сталася ця подія?
Я гадаю, від дві тисячі першого, напевно. Ой, дві тисячі двадцять першого, е, напевно, дві тисячі... А може, в дві тисячі двадцять третьому? Ні, в дві тисячі двадцять першому.
Який найкращий результат національної жіночої збірної на міжнародній арені?
Який найкращий результат? Ну, я чула, що Україна зайняла восьме місце на чемпіонаті Європи. Можливо, восьме. Це те, що я чула. Можливо, і краще. Я сподіваюся, що може і краще, але чула тільки про восьме місце.
Який розмір воріт і вага м'яча у жіночому водному поло та у чоловічому?
Е, в чоловічому розмір п'ятірка, е, в жіночому розмір четвірка. Е, в чоловічому, може, десь чотириста грам, а в жіночому... Ні, в чоловічому, можливо, десь чотириста п'ятдесят, а в жіночому чотириста чи трошки десь так.
В якому році на Олімпійських іграх вперше була представлена дисципліна водного поло?
О, Боже. Я думаю, це десь... Ну, я не знаю точно відповіді, але я <laughs> намагаюсь вгадати. Можливо, десь тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий.
У якому році було представлене жіноче водне поло на Олімпійських іграх?
В тисяча дев'ятсот шістдесятому.
Які закордонні команди брали участь у відкритих чемпіонатах України?
Е, Грузія, я думаю, е, може якийсь Казахстан, там, Білорусь і Молдова.
Чи брала участь збірна України в Олімпійських іграх, якщо так, у якому році?
Так. Ну, я думаю, що брала участь в Олімпійських іграх. Але в якому році? Правильно, що вона брала участь?
Я знаю відповідь.
<laughs> Не кажи. В якому році? У дві тисячі першому.
Тисніть руки, нічия.
Е, на змаганнях я завжди не втрачаю можливості поспати в обід.
Це правда.
Е, так, це дійсно правда, тому що в нас дуже часто останнім часом е, дві гри в день і не встигаєш від-, відновлюватись, і тому на сон с-, с-, само клонить.
Чи ламала я руку на весіллі?
Е, так, думаю, правда.
Це правда, я ламала руку. Це було весілля моїх родичів. Я була дуже маленькою, і я поспорила з хлопчиком, що я зможу спригнути зі шведської стінки. І я поспорила, я зробила це, я спригнула, але зламала руку. І на цьому весілля для мене закінчилось.
Зі всіх подорожей на змаганнях за збірну я додому купую магніт на холодильник.
Це правда, тому що мені ти теж купляв.
Е, так, це правда, тому що е, по збірній ми завжди їздимо в якісь такі країни, куди би я сам би не поїхав, не країни-сусіди. Мальта, Грузія, Ізраїль, Фінляндія. Тому я завжди звідти купую всякі такі магнітики.
У дитинстві мріяла бути ветеринаром.
Е, так, це правда. Ти мені розказував.
Так, я мріяла дуже бути ветеринаром, бо я дуже люблю тварин. Котів, собаків. Це було до водного полу, я мріяла о цьому.
Е, я завжди на виїзних змаганнях по Україні в останній день змагань купую місцевий кебаб.
Я думаю, це брехня.
Е, ні, це правда, тому що ми завжди з Чингізом Агаджановим, раніше було більше змагань по Україні, і ми в кожному місті е, купляли десь на вокзалі, завжди перед поїздом був, був час і купляли якісь кебаби.
Я завжди мріяла та хотіла переїхати у велике місто.
Е, брехня.
Та, це брехня. Я завжди думала, що Краматорськ – це дуже перспективне місто. Тому, так, я хотіла залишитись там.
Е, кожного ранку я снідаю трьома смаженими яйцями.
Брехня. Ти не любиш яйця.
Е, так, правда, це брехня. Е, тому що я не переношу смажені яйця. Не знаю, мені вони просто противні, я їх ніколи не їм.
Я ніколи не займалася рукопашним боєм.
Правда.
Брех... Брехня. Я займалась, але це, <laughs> це було два заняття. У мене мій дядя займався рукопашним боєм, він був тренером, тому я теж спробувала <laughs> займатися. Це було недовго, але я займалась.
Е, я завжди дивлюсь фільми по пораді свого друга Чингіза Агаджанова.
М-м, брехня. Мої теж поради були.
Брехня. Брехня, е, тому що у нас з Чингізом зовсім е, різні смаки. І я, я ніколи... <laughs> Він, він сам мені пропонує, каже, я там такий класний фільм бачив, а ти його все одно не подивишся. І тому ось так.
В Ізраїлі на змаганнях я дуже сильно вдарили в око і був синець на обличчі.
Брехня. Брехня, бо це було в Португалії.
Він правильно сказав, це була Португалія, не в Ізраїлі.
І я здав на водійські права з першого разу.
Ні, це брехня.
Так, це брехня. Я здав з другого.
Я назвала свого кота на честь грецького бога.
Брехня.
Це брехня. Я назвала в честь відьми.
Оскільки в нас сьогодні нічия, я вважаю, що Настя була ближче до перемоги. Я би хотів би їй вручити такий маленький презент і привітати її з таким чудовим святом, з Днем Валентина. І хочу привітати вас всіх з таким чудовим святом, побажати вам миру і кохайте та будьте коханими.